Емоційна гігієна – це як помити душу після насиченого дня. Ми звикли з вами мити руки після вулиці, але забуваємо помити душу після людей. І не тому, що люди якісь брудні, а тому, що емоції, вони заразні. Хтось поскаржився, хтось щось буркнув, хтось за звичкою злив на тебе весь свій брудний настрій у твій простір, і ти тягнеш це додому. А емоційна гігієна – це така ж сама профілактика, як чистити зуби. Так потрібно чистити і свої думки. Тож замість нескінченного прокручування в голові свого робочого дня зроби три речі. Зупинись, подихай і скажи собі: це не моє. Так, світ не стане лагіднішим, але точно ти станеш спокійнішим. Бо твоя рівновага – це не подарунок Всесвіту, а щоденна внутрішня практика. І як казали наші бабусі, не неси з базару чужого лиха, і свого вистачить. Тож вимивай руки, серце і думки, і буде чисто не тільки зовні, а ще й всередині. А якщо тобі потрібна підтримка стабілізації твого емоційного стану, пиши в директ, домовимось про зустріч.